Заплата від Господа буде. Як я кажу, часто повторяюся і ще раз повторюся, життя супермаркет. Беріть в ньому, що хоч на ті тілешки, беріть навіть десять тілежок. Беріть, тягніть до каси, але там при, при виході вас запитають. Де ваші гроші? Де благодать? Де олива? Де благодать Святого Духа? Де та олива благодаті Святого Духа? Чи ми виконували, чи ми мали дари Святого Духа, чи ми виконували заповідь любові? Чи ми прощали, чи ми любили, чи ми говорили «Отче наш» і просили: Господи, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, а не жили прощенням, не прощали свому ближньому. І отут Господь запитає, чому? Чому ти мав стільки часу? Як каже Давид, шістдесят років літа наші, а при доброму здоров'ї сімдесят. Чому за сімдесят років ти не знайшов Господа? І тоді віддай за ділами Його. Отож, знаймо, що все дозволено, не все корисно.